Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка.
Подивись направо. Один, два, три. А тепер наліво. Один, два, три. Вгору подивись. Один, два, три. А тепер вниз. Один, два, три. Ручки вгору підніми. Один, два, три. А тепер донизу. Один, два, три. Добре, ручки розітри. Один, два, три. Носика торкнись і клас покажи.
Подивись, хто заховався за деревом. Так, вірно, це корівка. А тут хто заховався? Так, вівця. У вівці є друзі: кінь, коза і корова. Поглянь уважно на зображення, хто знаходиться справа від дерева. А хто знаходиться перед деревом? Подивись. А хто знаходиться за деревом? Хто стоїть зліва від дерева? Малята, а хто в нас стоїть перший? А хто другий? А хто стоїть останній? Поглянь, біля кого стоїть коза. А хто стоїть біля корівки? Подивись уважно, хто стоїть справа від кози. А хто справа від корівки?
Хто стоїть зліва від вівці? Ой, поглянь, а кого не вистачає? Правильно, коня. А на цьому наше заняття завершилось. Ви гарно попрацювали. До нових зустрічей, дітки!